Добрий ранок, друзі. Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні ми з Дімою вирішили виплисти на Буг в місті, пошукати судака. Зараз на годиннику пів дев'ятої. Розкладаємо лодку і будемо випливати. Знаходимося на одній з більш-менш перспективних точок. Зараз розкладемося, випливемо і будемо пробувати. Let's go. Так, ну все, лодку накачали, мотор поставили, все загрузились, зараз вже будемо будемо випливати. Так, ну що, виплили ми, включили ехолотик, пливемо на точку. Зараз станемо на точку, провіримо, чи є риба. Тут доволі цікаве таке дно. О, бач, десь коли жовтіє, це означає, що дно тверде стає. О, диви. Вау. Кайф, да? Да. А ну давай тут станемо. Тут яка брова. Тупо ззаді нас. Ну ми станемо зараз тут. Ти ж бачив, да, яка брова була, типа?
І будем, будем піднімати, типу.
Будемо зараз піднімати, попробуємо.
Добре.
Так, ребят, знайшли тільки що брову таку чітку. Там з трьох метрів на два і два виход. Так, чекай, чекай, ми плили. Бач бульбашки, да? Де ми плили?
Угу.
Примерно. Знайшли брову, зараз з глибини будемо витягувати на міль. Добре, що з перших забросів нічого не поймав. <coughs> Ти на що ловиш?
П'ять ловив.
На якому весі?
На п'ять гріх.
О.
А ти що поставив, скільки вес?
П'ять теж. От, а от і перша покльовка. Давай підсак.
Ще нормально.
<laughs> Перша покльовочка чітко по ехолоту, бляха.
Хорош.
Ракета. І сразу нормальний судачок. Блін, ребят, кайф. Бомба.
Покажи, на що клюнув.
А на що клюнув? Вона імунчика зараз покаже. От, ребят, отакий судачок. Ракета. Просто ракета. Сфоткаєш?
Да.
Отакий, ребят, судачок. Кайфовий. Десь в районі кілограма. Клюнув на імунчика. В моторному маслі п'ять грамів. Ракета. Зараз його будемо відчіпляти і відпускати. Перша постановка чітко по ехолоту. Бровка, виход з трьох метрів на два і два. І от така рибка на ньому. Рибачимо далі. От, ребят, імунчик в деле. Перша постановка. У Діми теж риба, офігеть.
На мандулу.
О, мандулочка, чи назис. О, це теж приємний такий судачок. Ну, давай підсаком.
Хочу взяти.
О, ракета.
Да.
<laughs> Яка рибалка. Ой, кажу, яка рибалка, яка приманка, така й риба. <laughs> Ну все, рибачимо далі.
Маленький.
Ракета. Я хочу зараз поміняти приманку, поставити щось <clears throat> інше, поболее може. Може чотири дюйма зараз завалим. Діма на мандулу завалив. Мікрочеліка.
Не випускай.
Четверку ізіка.
Того фіолетового?
Да.
Тебе два коса чи це?
Не, зараз достану. Так, Діма каже, що у нього була о, хороша покльовка. Братик домой. І вот така от мандула. Ножнички, щипчики. Все в одному кусачки і плоскогубці від Азури. А я зараз буду пробувати на ізіка четверку. Хочу. Коротше, історія. Веду приманку, веду приманку. Вроді якийсь прижимчик чи покльовка. Думаю, непонятно. Достаю. Добрий день. Буває, треба міняти імунчика. Пливемо шукати далі точки. Тільки що два таких перспективних місця ще провірили, але було глухо. Теж з хорошими перепадами глибин. Зараз рухаємося в сторону Спартака, туди далі. Там на, теж на провірені місця. Залетимо, будемо пробувати там. О, ребят, була покльовка така, що капець.
Ай. Стали тільки на точку. Така покльовка, я тобі кажу, подача з цих камінчиків. От це покльовіна була, ребят, я вам кажу, просто жесть. Зараз може вийде ще добрати. Так, ребят, взяв собі ще такий органайзер. Прикольний тут. Все. Від офсетів до застежок собі зручно. Вибрав, що тобі треба, подивився, достав, склав назад. Ракета. Ребят, Діми покльовка. Е, підсак.
Да.
Просто передай мені. Да. Діми покльовка.
Понял.
А, <laughs> каже, офігенний. Ну нічого.
Ну така покльовка, що типу.
Покльовка в нього була хороша. О. Він мого судачка зняв. Е.
Так наїхав прям жорстко.
Так, я поставив другий колір імунчика, зараз будемо пробувати на нього. Обла. О, риба.
Хорош.
Да.
О. О. По-моєму, нормально.
Ну такий, типу. Менше, ніж той, що був.
Єбанутися.
<laughs>
Ти знімав?
Да, да. Ти бачиш, що він вимочив? Офігеть.
Ребят, ви бачили, що це вимочив судачок?
Як щука, блядь.
Ну да, трошки менше, ніж той, але все одно такий приятний. Ракета. Щас, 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 щас. О. О, ребят, ну такий. Грам вісімсот. Судачок такий на грані, на грані забора. Ну, приятний. Дуже приятний. Ракета. На що? На імунчик. Кайф. Так, ребят. От другий у мене судачок, теж доволі такий приємний. Грам вісімсот. Може, клюнув на імуна. Тут його <laughs> не видно майже, але імунчик в кольорі мед. От. От така рибка. Зараз я його буду відчіпляти і випускати. Так, судачок виявився тридцять дев'ять сантиметрів без хвоста. Ну, з хвостом він забарний, без хвоста ні. Так що такого ми топимо. Давай, братик, спасибо за покльовочку. Давай. Ловим далі. Чергова точка, тут каракушка, камінні. І вже було в Діми покльовка, в мене три. Тут. Офігеть. Рибачим.
Риба.
Да. Да. Ізік чотири дюйма.
Я тільки сказав, що риба не хоче їсти їзіка. І зразу з'їв.
Ізік чотири дюйма, ребят, судачок двісті п'ятдесят грам. Ладно, триста, дивіться. Ну як це, бля? Ну що це таке? Це жесть. Помниш, так як то і рибалки. На чотири дюйма.
На цій самій точці.
Да. Офігеть, ізік чотири дюйма, мелкий судачок. На ньому якась... О, диви, на ньому, блядь, ця хрень.
П'явка якась?
Да. Присоска. Давай, малий. Жесть. Это жорстко. Короче, знялися ми з точки. Приплили вже на берег. Зараз поїмо, перекусимо. Будемо плисти далі. За сьогодні заробили багато покльовок. Піймали на двох п'ять риб. Ну, тобто нормально, непогано. Бо покльовок дійсно вистачає. Так що якось так. Обідаємо і рибачимо далі. Ребят, риба. Ого.
Що, нормально якось?
Да.
Ребят, судак. Сюда. Чиназис, на базу, на базу. Знову імунчик. Знову імунчик. Да, я сьогодні все на цю шляпу ловлю.
Що шляпа? Це робоча тема.
Опа. Ну, це такий пів кіло, типу, але все рівно. Приятно. п'ять грам, імунчик. І бач, бля, всі, що клюнули на нього, всі, типу,
Нормально, плотно.
нормально, да, в шахті.
Стукає.
О. От така от. Імунчик. Карамельки. І отакий от судачок. Давай, брат, домой. Ракета. А ми рибачимо далі. От і ще один, ребят. Не крупний. Не крупний, але клюнув. Ракета. Як жадно, диви.
Зажирають цю приманку. Ужас.
Диви, йому тупо пробив носа. Вибач, братик, я не хотів тобі пробити носа, але... О, який судачок, приманка вже другий. Знайшли, походу, точку, де вони стоять. Не тратимо время, ловимо далі. І вже потім розкажу, що до чого. Я мати. Покльовкою?
Да.
Кайф.
Ти бачив?
Да. Давай, Дім, акуратненько вали його.
Тупо, тупо як, як в пеньок загнав.
Імунчик в ділі.
Тільки поставив. А, ну ладно. <laughs>
<laughs>
Ну, так ввалив, що
Ну, так це він може промазав просто. Таке часто буває. Він типа б'є, але промазує, коротше, і...
очком тупо.
Але лиш поставив цю приманку і сразу риба, бля.
А перед цим покльовка.
Була покльовка, бач? Работає приманка.
п'ять три, доганяй. Тільки що знову була в мене покльовка, прям така правильна. Знайшли точечку, де стоять малі. Можна, кстати, попробувати ще на фіолет половити.
Я кидав це віпа фіолет понял. О, як ти світленький бачу.
Може.
На лодці.
Є риба. На паузі імунчика. Не крупний.
Зажер.
Да. На паузі імунчика, а? Ляп. На базу.
Ого.
А в тебе який вес стоїть?
П'ятерочка.
О. Мені щось кажеться, що тут, якщо зменшитись ще, можна добитися нормального результату, да, якусь четверочку.
То можна ще більшого, да? А ми не докинемо просто. Надо ближче буде підпливти.
О, це мелкий, але, блін, який кайф.
І знову на цю.
І знову на цю тему, да. Імунчик. Ну, поки це топ один точка.
Топ один приманка.
Ну, зараз я раді експеримента поставлю два з половиною у фіолеті імун. Так, поміняв я приманку, зараз буду пробувати. А! А! Да. Така покльовка була, та ти що? Бляха.
Відгриз?
З першої, з першого заброса, ребят, з першого заброса просто. З покльовки, блін. Став два з половиною.
А я хочу поставити цей.
Імуна.
Е, Віпа карамелі два дюйма. Рибешка?
Да.
За попу.
Да. Але теж був такий, як типа, контакт спочатку, поняв? О, тримай. Лиш поставив карамельку йому назад. Лиш поставив карамельку йому назад і судак. А мелкий можна без підсака. Аби відвалився сам скоріше. Окунь.
Ну, з того можна.
<laughs> Оце да, оце прикол. Оце прикол, ребят. Чи нормальний такий окунь? Нормальний такий окуняра. Ракета. Мунчик. О, зараз ми йому фоточку зробимо. В сторіс. Ракета. Та ні, мелкий.
Знаєш.
Да, от, ребят, рибка. Вернулись ми назад на точку. Там, де зранку у нас непогано клювало. І клюнула, клюнув судачок. Ну, такий, кстати.
Не прям мелко.
Може бути. Може бути, може бути. Ну, відкрий дужку, дужку відкрий. Може бути. О, отакий. Отакий красавчик. З другого заброса на імунчик. О. Такий з другого заброса ракета. Трохи, трохи рибка ловиться. Сьогодні день такий, в принципі, непоганий. Покльовок багато. Риба теж була і мілка, була нормальна, але от очередний. І клює весь день. Я б не сказав, що якісь чіткі виходи. Просто якщо на точці є риба, вона активна. От сьогодні, сьогодні ситуація така. Рибачимо далі.
І знову імун з карамельки. Ребят, ще один. Ну, не то, щоб прям супер хороший, но він так бодро спочатку сопротивлявся. О, ну хороший, слухай.
Нормально.
Хороший. Це з чіткою покльовкою, з такою прям.
Е, Жирненький такий.
О, це ще один, ребят. Ну всі такі, блін, тут упітані, упітані всі. Хавають. На цей заїв аж ай-яй-яй. Диви аж де, аж немає. Десь там далеко. Кайф. Просто кайф. Да, сьогодні кльов отличний. Таке щось. Знову, ребят, покльовочка. Для нас лодка, блін. Не знаю, чи можна показувати, що є риба. Але прийдеться.
Чим взяти?
Да. Це мелочь. Це була мелочь. Опа, у Діми рибьошка.
По-моєму, нічого така.
У Діми рибьошка. Алло!
Кажу, чує баба чи не чує баба?
Чує баба, ано фейстайм, баба.
Що, що?
Фейстайм.
Що?
Фейстайм.
Зачем?
Чекай, акуратно. Якраз во время звонка.
Диви, яку Настя.
Та ти що?
На флагману ску.
Флагмановський силікон.
Диви, як засосав.
Офігеть. <laughs> Офігенний судак, просто бомба. Да, то це в Діми, конечно, рибьоха попалася, просто жесть. Такий офігенний судак. Зараз ми його... Чекай. Чекай, ні, ні. Та ти що, ребят, дивіться. Оце вес. Два сто.
Надо.
Кайф.
Сука. Що за магія?
Нормальний судак.
Нормально?
Да.
Ну такий. Зачет.
Ляп. Добрий день, ребят. А тут у нас вже вечір. Уже вечір-вечір. І знову судачок. І знову судачок на імунчика. Ну, такий. Приятний. Приятний такий якраз, от, як це якраз сорок два сантиметри. Оце от чітко на грані. Імунчик де? Імунчика нема. Ракета. Кайфи, просто кайфи. Ой, сьогодні рибалка просто кайф. Ну, блін, вообще шикарно. Ми тільки що по ехолоту стали на точку. Чітке таке рівне. Ладно, зараз, коротше, розкажу. Ми, коротше, тільки що по ехолоту знайшли точку. От пливем, чітко стіл. Е- Стіл два і сім, два і вісім метра. От чітко так тверде дно. І потім раз, камінь, проходить, проходить, і виход на два метри бровка. Ми чуть-чуть проплили, протягнули, сразу стали. Перші заброси, в Діми покльовка тільки що була. І от в мене отакий був судак. Блін, ну просто рибалка сьогодні чітко така, як по, як по книжці. Нашли в ехолоті рельєф, стали, зловили. Ну, просто ракета. А от і закінчили ми рибалку. В принципі, по підрахункам було у нас шість точок, три з яких спрацювали. І на двох ми піймали близько двадцяти риб.
Були і зачотні, були незачотні, але ви, в принципі, бачили. Щось бачили, щось не бачили, бо не всі риби попали в кадр. Звісно. Ось. У мене найкраще працював Імун три дюйма в карамельки. А у Діми сьогодні спрацювала мандула і Mystic Fish тройка в Віолеті, на яку була піймана сама велика риба, самий великий судак. Повторюсь, ловив я на X-Game, тобто палка універсальна, і чотири грами, і чотирнадцять грам, все отлично чувствується. Ну от ми вже виплили на берег, вже складаємо лодку, збираємось. Дякую, що були на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей.